Під час духовного сніданку ми спробуємо розібратися в досить важливому питанні. Як же ж правильно молитися? Буде цікаво, тому залишайтеся з нами. Сьогодні нам допоможе розібратися в таких важливих духовних питаннях священнослужитель Олександр Зайцев. Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали до нас. Ну, у нас, на перший погляд, легке таке запитання. Але в той же час люди часто ставлять собі ось це запитання і кажуть, а як же ж правильно молитися? І, до речі, багато можна в інтернеті, якщо подивитися, можна багато різних думок з цього приводу почути. Як же ж навчитися молитися?
Ну, взагалі, з цим питанням навіть учні Ісуса підійшли до свого вчителя.
Дійсно, запитували, так.
Ми читаємо Євангеліє від Луки і запитали, не просто запитали, вони звернулись до нього з певним проханням: навчи нас молитися, як і Іван Хреститель навчив своїх учнів молитися.
Навіть так. Угу.
Тому, відповідаючи на їхнє питання, Христос показав зразок молитви «Отче наш». І от в Євангелії від Матвія, в 6 розділі, ми читаємо також його повчання, де написано: «А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати, молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою, а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно.
Так.
І як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, що думають, ніби вони будуть послухані за своє велемовство». Тому Христос показує нам зразок молитви через молитву «Отче наш» і показує нам ще дуже цікаві принципи молитви.
Угу. Потрібно десь...
Це має бути щось особисте, це має бути своїми словами, це має бути від серця, це має бути діалог з Богом, який має бути відкритий.
Угу. Угу, дякую. Тобто, ну, наскільки я зрозумів з того, що ви читали, потрібно десь в свою кімнату зайти, зачинити двері за собою, помолитися і так далі. А от я хотів запитати, чи потрібно вчити молитви на пам'ять? Чи можна їх просто, може, читати? От я не один раз бачив, коли люди в метро там їдуть, ось, наприклад, і вони читають молитвослов, там якийсь молитовник, і ось вони їх читають, читають, читають. Як ви до цього ставитеся?
Так, дійсно, в багатьох релігіях світу є свої спеціальні молитви, скажімо так, і навіть, знову-таки, якщо ми повертаємося до першого джерела, до Біблії, якщо ми повертаємося до культури, до історії ізраїльського народу, який був народом Божим, Ми бачимо, що навіть в юдеїв були звички молитися завченими молитвами.
Угу. Ну.
Це було таких дві популярних молитви: Шма, «Слухай Ізраїль», да, Второзаконня.
Шма Ізраїль.
Там.
Угу.
Далі молитва 18 благословінь, або на єврейській мові звучить Шемонех Есрех, коли тричі на день вони молилися. І доказом цього є навіть текст із Біблії, Дії апостолів, 3 розділ, де апостоли йшли в храм, написано, о 9 годині помолитися. Тобто вони йшли в визначений час.
Був визначений час.
Да.
Угу.
Вони йшли в визначений час в храм, це була храмова молитва, це була молитва по синагогах. Тому існували завжди завчені молитви в різних культурах, в різних релігіях існували завчені молитви.
Угу. Угу.
І, на мою думку, якщо людина поки не вміє молитися, поки що не вміє молитися, можливо, і треба починати з якоїсь завченої молитви.
Угу. Але це початок, я так розумію, тільки.
Да, це початок.
Угу.
Чому молитва – це діалог? Це діалог, і якщо ми завченими фразами будемо спілкуватися, наприклад, чоловік з дружиною або батьки з дітьми, то діалогу відкритості <laughs> не буде.
Не дуже вийде, дійсно. Зрозуміло. Тобто краще все ж таки своїми словами говорити, я так розумію, так?
Однозначно.
Угу. Добре, але в мене є все ж таки заперечення. Дивіться, молитва «Отче наш». От ви говорили, учні попросили, щоб їх навчили молитися. Ісус сказав, ось вам молитва, будь ласка. І зараз, ну, всі християни, я не знаю такого християнина, який би не знав, ну, в всякому разі, про молитву «Отче наш». І вона читається багатьма християнами. Це ж завчена молитва, хіба ні? Які проблеми?
Взагалі, якщо досліджувати Новий Завіт, то ми бачимо, що, в принципі, більше ніколи Ісус цієї молитви не повторював, і ми не бачимо, щоб учні колись цією молитвою молились. Молитвою «Отче наш».
Цікаво. То, а навіщо тоді він таку молитву дав?
То є зразок. То є зразок молитви, в якій Христос показав основні принципи, тобто до кого звертатися, з чого вона має складатися. Це подяка Богу, це довіра Йому, це одним із складових молитви «Отче наш» являється прощення ворогів. А це найбільша заповідь, це найбільша любов, це найбільший еталон любові, скажімо так.
Угу. Угу. Ну так. Угу. Тобто це в якійсь мірі як конспект молитви?
Можна сказати так, <laughs> да.
Можна так сказати? <laughs> Дійсно. Добре, тоді давайте далі йдемо. До кого можна все ж таки звертатися в молитві? І що взагалі говорити? Чи можна говорити тільки до Отця? От Ісус сказав, «Отче наш», так? Тобто ми називаємо Бога своїм Отцем, і цього достатньо. Чи можна звертатися, я не знаю, до Ісуса, чи можна звертатись до святих, до ангелів і так далі?
<clears throat> Біблія стверджує, що Ісус є Бог, а в молитві ми звертаємося до Бога.
Так.
І Бог відкривається нам в трьох особистостях: Отець, Син і Дух Святий. Тому то не є проблема звернутися мені до Бога, назвати Його Отцем, або звернутися до Нього, назвати Його по імені Єшуа або Ісус.
Угу. Угу.
Молитва до святих, як до посередників, ну, Біблія нам про це не говорить, і взагалі Біблія каже, що один посередник – це сам Ісус Христос. Тому, в принципі, ми звертаємося до Бога Отця, до нашого Батька Небесного через ім'я Ісуса Христа, через ім'я Його жертви, скажімо так, в ім'я Його жертви.
Угу.
Те, що Він звершив на Голгофі заради викуплення людей.
Ну, дивіться, то я зрозумів, то звертатись можна тільки до Бога.
Так, однозначно.
Зрозуміло. А ще, що казати? От, ну, зрозуміло, є якісь оці молитви. Якщо я хочу навчитися все ж таки молитися от своїми словами. А якщо я щось не так скажу? Ну, от реально, я ж розумію, що я звертаюсь до самого Бога. Ну, от я можу поспілкуватися, я не знаю, ну, з операторами я можу поспілкуватися спокійно, я знаю, що вони мене зрозуміють, це прості хлопці, все нормально. Ось, але це я звертаюсь до самого Бога, і я зараз щось заплутаю, щось скажу не так, можливо, що казати, що робити?
<clears throat> Взагалі, до Бога людині легше звертатися, ніж до людини. Легше звертатися до Бога, ніж до людини, тому що Бога ти не бачиш.
Так?
От легше спілкуватися, наприклад, з кимось по телефону чи один на один, дивлячись у вічі, да, <laughs> в соціальних там <clears throat> контактах і так далі.
Так. А ще легше переписуватися. <laughs> Так.
Насправді, ми повинні розуміти, що ми, звертаючись до Бога, ми стаємо перед Його славою, величчю, ми заходимо в ті особливі стосунки, де перед нами стоїть не просто якийсь президент чи цар, а перед нами стоїть той, хто створив цей світ, створив нас.
Угу. Це ж більше, набагато більше.
Це більше, да, це сама велич, сама святість, весь абсолют.
Угу.
І тут як правильно звернутися, як правильно сказати слова. Якщо ми навіть будемо запрошені, наприклад, на зустріч з президентом України, у нас буде хвилювання.
Угу. Та, звичайно.
Ми будемо підбирати, ми будемо, напевно,
От тут ми візьмемо і пропишемо собі текст. <laughs>
так, отут собі пропишемо свій такий людський «Отче наш», скажімо так, так як ми говорили. Тому що у нас буде переживання.
Так.
Як нам правильно сказати? Є фрази, є слова, які В культурній мові вони не використовуються, і тому треба підібрати.
Ну от все, ви мене загнали оце вже такий ще більший глухий кут, і я вже переживаю, як же все ж таки молитися. Тому що, ну, будуть плутатись слова взагалі.
Напевно, так, як батьки сприймають промову або звернення своїх дітей, які ще поки маленькі, вони там агукають, деякі букви не вимовляють. Але ти сприймаєш їх, сприймаєш їхні слова, ти їх навіть перекладаєш, ти пояснюєш ці слова і сприймаєш, тому що ти любиш цю дитину. Бог любить нас. І якщо наша молитва в словах мається на увазі, вона є недосконалою, то в Біблії написано, в посланні до римлян, 8 розділ, так само і Дух допомагає нам у наших немочах.
Угу. Угу.
Бо ми не знаємо, про що маємо молитися і як належить.
Ну так.
Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Тобто, оце посередництво Духа Святого, коли самого Духа Божого, який нам же і допомагає,
Цікаво.
і наша молитва, я вірю в те, що вона до престолу Божого піднімається вже удосконалена, і Бог її сприймає, враховуючи наш стан, наше намагання наблизитись до Нього, наше намагання відкритися, спілкуватися з Ним.
Угу. Цікаво, тобто в той же час, що Бог, от він президент Всесвіту, в той же час він є наш от люблячий батько, який такий найближчий і той, хто найкраще зрозуміє. А ще в мене запитання є, а чи, скажімо так, чи бувають люди, чиї молитви от якби сильніші? Тобто от ми часто, от є якась проблема, ми звертаємося, от ми знаємо, що цю людину Бог чує, а мою молитву Бог не чує. От звідки я можу знати взагалі, чи чує мене Бог? Ну, це так, уже два запитання, але все ж.
<clears throat> Ну, мені на пам'ять приходить одна історія, яку описує, старозавітня історія, але яку описує в Новому Завіті Яків.
Угу.
От я відкрию послання Якова, де він говорить такі слова про одного із великих пророків Ілью.
Так.
І тут написано такі слова. 5 розділ, ми читаємо 16 вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Так ми бачимо, що молитва може мати силу, да, більшу силу, може бути могутньою, якщо її промовляє хто?
Так. Праведник.
Якщо нею молиться, написано праведна людина.
Де знайти праведну людину, щоб він за мене помолився?
Праведна людина. І далі написано про приклад такої праведної людини Ілля. Був людина, подібна до нас пристрастями. І він помолився молитвою, щоб дощу не було.
Ага.
І дощу не було на землі аж 3 роки 6 місяців. А потім навпаки, помолився, дощ пішов. І тут Яків якраз підкреслює для нас дуже важливу особливість. Він каже, Ілля був людина, подібна до нас пристрастями.
Угу.
Тобто він був такий самий, як і ми.
З такими ж самими переживаннями, можливо, десь проявом якоїсь в критичній ситуації, якоїсь недовіри, і ми знаємо це з історії, агресії, депресії і так далі.
Агресії, депресії <laughs> і так далі. Угу.
Але дехто читає ці тексти і каже, оце Ілля був сильно віруючий, помолився, дощ пішов.
Ну так.
Зачекайте, він помолився і дощ пішов не по своїй волі.
Угу.
І не потрібно сьогодні перевіряти свою віру, свої молитви віри своїм бажанням.
Угу. Угу.
От я вийду зараз, помолюся, піде дощ чи не піде, да?
Ну так.
Або там в серпні місяці, от піде сніг чи не піде сніг. <laughs> Тому що в січні віру легше проявляти на сніг.
Ну так.
Тут закладений якраз інший принцип, який ми повинні розуміти. Спочатку Бог сказав Іллі, піди до царя, скажи таке-таке застереження, і потім скажи, дощу не буде, помолися, дощу не буде.
Угу.
Тобто, що зробив Ілля? Він просто послухався Слово Боже.
Угу.
Сьогодні сильна віра – це або праведна людина, це та, яка поступає по Слову Божому, яка слухає Слово Боже. Да.
Старається, в всякому разі, прагне до цього.
І тому ти можеш молитися, як і Ілля.
Угу.
Но тільки тоді, коли спочатку тобі це скаже Бог відносно дощу.
Але Бог чує в будь-якому разі мою молитву, так?
А да, наші прохання Бог чує однозначно. І <clears throat> проте, да, ну, є тут деякі питання.
Сумніватися в цьому не варто все ж таки. Ну, зрозуміло. Ну, це, напевно, тема іншої нашої програми. Можна ще багато про це говорити. Я дякую вам, Олександре, за цікаву розмову. Дійсно, нам потрібно не боятися, вчитися, молитися, і говорити і спілкуватися з Богом.